Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Коротше, друзяки, що у нас? Сьогодні є робота. Будемо косити люцерну. Копалку зняв з трактора, начепив роторну і будемо косити. Це вже третій укос буде в цьому році. Звісно, трактор брудний такий, що це капець. Можна малювати. Нічого, потім заїду помию. А чого такий брудний? Бо тому що картоплю в цьому році накопав нормально. Плюс тато борони вчепив та ті площі після картоплі позаволочував. Тому такі, ну це не проблема. Потім заїду, помию. Є невеличка одна проблема. Коротше, потекла мазута з коси з цієї сторони. Тут то нормально, сухенька. Ну, зараз його нема часу, коли розбирати. Ну, нічого, докосимо своїх цих три города так, а потім буде якийсь ремонт. Так що будемо працювати.
Так, друзі, зупинився вам показати, який врожай третього укосу, можна сказати так. Коротше, класні валки. Та по висоті дивіться. Отак, в пів трактора. Да, непогана люцерочка, третій укос. Це при тому, що дощів давно не було, з місяця ще доща не було. Ну, тут у нас така земелька, типу як чорнозем, і, ну, постійно волога тримається в землі. Тому так. Ходжу я на другій повишеній, на 540 вал відбору, 540 оборотів. І, в принципі, достатньо. Коли буває, якщо густіша, то на першій передачі ходжу. Ну, тут, в принципі, практично друга. Це вже, ну, реально буває. Бувають такі городи, що дуже там густе сіно або, ну, якось так, коротше. Працюємо далі. Так, друзі, що, 20 хвилин, 20 соток скосив. Аре складаюся, їду далі на наступний город. Там приїду, побачу, чи буде що косить, чи не буде. Буде що, то скошу, ні, то. Бо все одно там тато має його той город переорати на зиму. Китайський дракон, нормально все працює. Все, складаємось. Так, ось вже в когось соя готова, можна молотити. Так, а це наша ще зелена стоїть. Так, друзі, прилетів швиденько сюди, вон там люцерна, зараз її скошу. Тут у нас половина овса була, бо тут взагалі таке люцерна не було, тато переорав, коротше, його кинув овес. І, в принципі, непоганий овес, я вам скажу, тут вродив. Тут з цієї сторони і з цієї сторони у нас соя.
Так, як там всі показують? Показують, скільки бобів. То показую, бобів багато. По висоті вона така середня, скажімо, не низька, не висока. Там на других городах, то там, звісно, така висока, по 1,5 метра. Ну тут така середня, скажімо. Бобики є, рахувати я їх не буду. Нема часу, просто зроблю вам такий невеличкий огляд. Ну, бачите, з цієї сторони щось вище пішла. Можливо, більше вологи було в землі. Вже, от бачите, теж місцями починає жовтіти. Ну, така непогана. Щось та буде, якийсь врожай буде. В принципі, з тої сторони така сама. Так що працюємо далі. Коротше, друзяки, накосився. Коротше, не знаю, на щось чи наїхав, чи так може спустило. Вже ці, коротше, ці колеса треба під заміну. Є ті, що ми купили нові. Але подзвонив тату, він зараз візьме компресора, накачає, привезе сюди, але я кажу, візьми ще насоса, хай буде про всяк випадок. Накачаємо, якщо не буде сильно спускати, то докошу, тут небагато залишилось. І попробуємо доїхати додому. Можна на трьох колесах доїхати. Можна на щось наїхати, на якийсь горб наїхати і клиночка забити. Вже так робили колись. Так що чекаю. Бачите, і таке буває. Так, прибув сервіс уже. Зараз будемо устраняти поломку. Кажу, сервіс прибув.
Що, поламав, да?
Да, поламав, ремонтуй.
Ти доїхав, що воно роздулося?
Воно там, коротше, біля того куща руль почало вправо тягнути. Я такий думаю, щось з колесом не то. І тут уже прийшлось стати. Коротше, зараз будемо пробувати качати. Весь комплект есть. Ти його повного накачав? Чи половинку? Так, накачали.
А воно прожоване.
Його вже прожувало. Давай, коротше, скидай бігом, я швидко докошу.
Давай докошуй.
Сервіс працює.
Давай, я тут жду. Зараз за кожним кругом. Та ти вже кругом?
Так, три круга зробив і знову піт-стоп, як в Формулі 1. А ще трошки. І поїдемо додому. Таким методом.
Так, третій город косимо ось так. На підкачці.
Формула 1.
Формула 1. Далі треба буде цю резину вже міняти. В принципі, нова є. Так, все, друзяки, роботу зробили. Як там в рекламі кажуть, не намагайтесь відтворити. Не намагайтесь відтворити в реальному житті. Ну нічого, скосили. Так що складає швидко. Всім пока, коротше. Їдемо на ремонт. Так, друзі, зняв старі. Старі колеса, тут уже і протектора толком нема, воно вже, бачите, терлося. А це все в гаражі були. Ті, що ми колись купили, тато підписав, переднє праве, переднє ліве. На такому протекторі, в принципі. Так, фірма резини, все. І зараз поїду на шиномонтаж, тому що диски тут по отворах не підходять. Так що їдемо.
Ця камера клеєна. Причому в двох місцях.
Так, що, приїхав з шиномонтажа. Коротше, це старі колеса. Вже тут, звісно, протектора немає, вже вони не годяться. Це ті диски. А це, коротше, вже в зборі. Одне і друге. Поки так поставив, наживив, ніби нормально стало. Зараз, коротше, друге поставлю. Коротше, старі 6,20 на 12, ці 7,20 на 12. В принципі, я думаю, що воно повинно все ходити нормально. Коротше, ціна, скільки заплатив за монтаж цих колес, за все, коротше, 120 гривень. Ну, в принципі, це недорого, якщо вдома ковирятися монтіровками, там можна щось пошкодити. 120 гривень — це не такі великі гроші. Так що ставимо і друге, і пробуємо. Так, що, перше випробування. Бос за штурвалом. Без гідрача. Ти рівно постав? Передок включив. Це на другий, так? Да? На другий. Так, задня передача, все працює.